Любі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Пучкова Поліна, я хімік-інструктор та практикуючий майстер манікюру. Підпишись, щоб не пропустити нові та цікаві відео. Сьогодні у нас новий розбір складу нейл-продукту на безпечність, і під приціл потрапив бренд NAIVY. Мені давно хотілося поповнити свою палітру кішечками, і вибір пав на цей бренд. І вирішила замовити тільки три відтінки, тому що мені дуже важливий саме склад, безпечний він чи ні. Його я не змогла знайти на сайті, тому на пробу замовила тільки три. Візуально до мене гель-лаки справили приємне враження, тому що ефект не такий прям сильний, яскравий, насичений, а він такий делікатний, ще його називають шовковим, тобто все те, що я якраз і хотіла. А тепер переходимо до складу, і склад ось такий. І ось тут я, чесно, трошки здивувалася, тому що формулювання досить складні, і так одразу виявити деякий інгредієнт, ну, для мене було, якщо чесно, складно. Ось, до прикладу, ця виділена зона, щоб ви розуміли, це один компонент. І в мене не настільки гарна пам'ять, щоб пам'ятати всі компоненти настільки точно, та ще й такі довгі синонімічні назви. Тому що у кожного компоненту цих синонімів має бути і десятки, а то навіть і сотні. Ну, я чисто фізично не можу це пам'ятати. А виявилося, що це вже нам давним-давно знайомий УДМА. Так, це звичайний уретан-диметакрилат, він відомий своєю безпечністю та міцністю. І він чимось схожий по своїм властивостям на діхему. І він є цілком безпечний, тому зелене світло. Але навіщо було писати так складно? Тому що бренди зазвичай використовують більш прості назви, і я, якщо чесно, вже до цього звикла. Йдемо далі. У складі наступним позначено ось таке формулювання. І це формулювання клас небезпечності для водних організмів. Третій найнижчий, але в складі він не має бути. Це може бути йти в якихось сертифікаційних документах, але в складі воно не потрібне. Тому, будь ласка, бренд, дослухайтесь та на наступних партіях товару приберіть, тому що воно там не має бути. Наступне у нас йде мономер Хема. За нього ми вже з вами розмовляли дуже багато разів, і хочу тільки зазначити те, що тут за рахунок того, що це саме йде гель-лак, колір, то хема може бути одним мономером і нічого йому додати не треба. А плюс хема стоїть не перша у складі, а друга, і це вже є гарант того, що її там не дуже багато, тому, в принципі, має бути. Але якщо б це, наприклад, був прозорий продукт, база там чи топ, то я б, наприклад, радила, щоб тут був би ще один мономер. Саме для цього складу безпечно допустимо. Наступним йде фотоініціатор БАПО, це фотоініціатор нового покоління, і я, якщо чесно, його в складах зустрічаю, ну, прям досить нечасто. Але цей фотоініціатор є дуже безпечним, він прям класний і, можливо, це за рахунок того, що це нові фотоініціатори, які більш продумані, прораховані. Тут прям дуже таке велике зелене світло, тому що він класний. Єдиний нюанс в нього полягає в тому, що він дає таке злегка жовтувате забарвлення вже кінечному продукту. І, в принципі, якщо він використовується в гель-лаках, то все має ок. А ще він дуже класно полімеризує, ну прям дуже товстелезні шари матеріалу. Ну, це прям ну, класний фотоініціатор. Тому все ок, ми його залишаємо.
Наступний теж фотоініціатор гідроксициклогексилфенілкетон. І це фотоініціатор, за який я доволі часто розказую, він часто використовується, і я люблю цей фотоініціатор.
І в випадку цьому, що він тут є у складі, скоріш за все, щоб мінімізувати оцю жовтизну, який дає попередній фотоініціатор, і таким чином цей матеріал розбавили, і ну, все добре, це дуже продуманий склад насправді. І останній гідрат оксиду заліза – це пігмент, і логічно, що він тут має бути, тому що жодна кішка без цих залізних часточок не буде кішкою. Безпечно залишаємо. У підсумку хочу сказати, склад дійсно гарний та безпечний, мені все подобається. Єдине, що хочу звернутися до бренду. Будь ласка, спростіть назви ваших компонентів. Це значно полегшить життя майстрам, які хочуть зрозуміти, чим вони користуються та що наносять клієнтам на нігті. Дівчатка, як вам такий розбір? Пишіть в коментарях, також пишіть, чи зіштовхувались ви з такими назвами компонентів на етикетках. До зустрічі в наступному відео і до нових розборів!